Погляньте, який класний міцний велосипед. Свій бюджет взагалі шикарний. Я своєму сину такий самий придбав. На одну швидкість. Зірочка така, як в BMX. Провіловський алюмінієвий шатун. Колеса міцнющі, алюмінієві подвійні. Хороші шини поставили на двадцятку CST. Протектор зацепистий, прикольний. Покращений підсиділ. Цей велосипед набагато міцніший за дорослий. Все маленьке, міцне. Вилучка амортизаційна теж класно працює. Втулочки мають гарний накат. Гальма дискова механіка. Гальма такі, як в дорослих велосипедах. То що колесика маленькі, ефективність гальмування в рази вища. Рама міцна, є підніжка, хороша рульова, неко, міцний виніс керма. На такому велосипеді дитина нічого не поламає. Догляд мінімальний, нічого не зігнеш, нічого не погнеш, бо одна швидкість. Дуже зручно. Правда, в кого такі рельєфні перепади, такий велосипед не підійде. Рівна дорога — ідеальний варіант. Ціна доступна 7227 гривень. Доступний в наших магазинах. Запрошую на тест-драйв, беріть дітей, тестуйте. СМТ Куликів, Львівська, 20 та місто Львів, Зелена, 253.